VIPOPIS Present. Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу, як робиться справжнє масло. А робимо ми його із вершків. Вершки, звісно, домашні, шляхом збивання. А збивати будемо ложкою. Такими рухами. Збивати будемо дерев'яною ложкою. Вершки домашні. Робити будемо приблизно так. Ми будемо це робити хвилин 10 без зупинок. І в результаті цього ми отримаємо хороший, якісний продукт. Ця робота, друзі, кропітка, і після неї, як завжди, болить рука. В кого права, в кого ліва. Все залежить від того, яку Бог вам послав робочу руку. В мене права, я правша. У жінки моєї теж права. І оце так потрібно колотити, дивитися на ці вершки і думати про те, щоб скоріше вони почали загустівати і жовтіти, перетворюватися в масло. Ну що, друзі, вирішили ми це діло механізувати. Взяли міксер. Пробуємо міксером. Подивимося, що з цього вийде. Але масло буде по-любому. Подивимося уважно, що відбувається. Ми бачимо, що на стінках вже з'являється частково масло. Ось воно осідає. Так воно буде все більше і більше. Отже, поступово відбувається згущення цих вершків. Бачите, вони стають вже не такими рідкими, як були. Перетворюються в густу субстанцію, яка вже нам нагадує масло. Продовжуємо. Дивіться, що відбувається. Бачите, яке густе? І це вже фактично перехід на масло. Ось воно, чудо, трапляється у вас прямо на очах. Ми із вершків добуваємо масло. Ще повинна відійти сироватка обов'язково. Але це вже інший етап. Хочу вам показати проміжний результат. Перейшли ми знову на ложку, бо міксер вже не тягне. Воно загустіло, а міксер у нас побутовий, він починає перегріватися, бо масло дійсно густе. Зараз ще ми його помішаємо, і ви побачите, як відходить сироватка з нього. Ось фактично, що відбувається, яка трансформація. Оце наші вершки вже перетворюються на масло. Зараз ще трішки і буде масло. Побачите все самі своїми очима. Так, а ось той момент, якого ми чекали.
З'являється сироватка. Ось це виглядає так. Після того, як вона відійшла, вже ми отримали масло. Нам потрібно її злити, а потім це масло промити холодною водою, щоб воно не було кислим, бо сироватка має кислий смак. Дивіться, скільки її тут. З цього масла скільки сироватки. А сироватку ми цю не викидаємо, а зливаємо і з неї будемо робити випічку. Воно ще пригодиться. В даному випадку це можуть бути коржики. Ложка навіть не виймається з цього масла, наскільки воно густе, а сироватка все ще біжить. Ось зараз, дивіться, ще зливаю. Уже пів чашки набігло. Якщо пом'яти, от я вам покажу. Бачите, я натискаю. І воно мокріє і витікає. Така насиченість сироваткою цього масла. Відповідно, і кислий смак від цього. А нам кислий смак не потрібен. Нам потрібен хороший смак масла. Тому ми його зливаємо. Перевіряємо тепер. Опять надавлюємо, надавлюємо, надавлюємо. Отже, ми витискаємо. І ось оце вже, що придавити, вже майже не чавкотить, але все одно є. Ця сироватка непереможна. Дивіться, яке масло отримали ми. Таке масло на базарі не купиш. А в маркетах все, що нам продають, то не масло. Отже, попробуємо шматочок маленький. Ось він, бачите? Супер. Запрошую вас на мої майстер-класи. Підписуйтесь на канал. І не забудьте обов'язково зараз його промити холодною водою. До речі, ми можемо з вами це зробити разом. Отже, змиваємо, збиваємо отак його в грудку і заливаємо холодною водою. Завершальний етап. Заливаємо холодною водою і будемо його в холодній воді мити. Це приблизно виходить так. Миємо і зливаємо цю воду, поки вода ця не стане прозорою. Потрібно так само, як і ви замішуєте масло, відділяєте від сироватки, так само і в воді його також перем'яти, щоб сироватка та, що залишилась, виділилася з нього. І тоді зливаєте вже цю воду. Просто зливаєте. У нас свиней немає, ніякої живності немає, то ми просто її зливаємо. Так буде відбуватися, поки оця рідина не стане прозорою. І все. А далі ми його формуємо в якусь форму, ставимо в холодильник і отримуємо вже масло. Отже, дякую вам за перегляди. Дивіться, ставте лайки, коментуйте.
Ну, оце так повинна виглядати завершальна стадія по виготовленню масла із вершків. Вода вже чиста. Це каже про те, що сироватка вийшла повністю. Тепер зливаємо воду і формуємо масло в форму. На все добре.